Кіровоградська область, місто Кропивницький. Агробізнес на міжнародній агропромисловій виставці «АГРОЕКСПО 2016». Що такого цікавого та масштабного підготував цей захід? Дивіться в сюжеті. Майже 90 тисяч метрів квадратних закритого та відкритого павільйонів, 16 тисяч відвідувачів за 2 дні. Для порівняння, минулого року цей показник був на 10% меншим. АГРОЕКСПО 2016 вразила своїми масштабами і зовсім не випадково вважається найбільшою показовою виставкою в Україні серед сільгоспвиробників. 470 профільних компаній-учасників, сфери рослинництва, транспорту та спецтехніки агропромислового комплексу, будівництво та енергозабезпечення в АПК. Ну і звісно ж, виставка найсучаснішої сільськогосподарської техніки не проходить без її демонстрації на полях. Упродовж всієї виставки на демополях щодня вітчизняні та іноземні трактори, сівалки, плуги, оприскувачі хизувалися своїми потужностями. Найбільшу кількість одиниць техніки продемонстрував французький виробник фірма KUHN.
Зараз у нас продемонстрована ґрунтообробна техніка. В цьому році ми вирішили показати саме цікаве, саме перспективне – це плуг мультилідер на одному опорному колесі, восьмикорпусна модель. В цьому році ми зробили хорошу акцію. Ми поставили за ціною стандартних долота з карбідним наплавленням, які разів 4 довше хочуть, ніж стандартні. Тому наші шанувальники, наші покупці аграрії зможуть купувати плуги в стандартній, якби за стандартну ціну з долотами з карбідної наплавки. А наступний наш агрегат – це дисколаповий агрегат «Перформер», який має унікальну будову. Він може і зривати плужну підошву, і працювати з пожнивними залишками, перемішувати їх. Має хороший коток 225 кг на метр для того, щоб розбивати грудки, розрівнювати поверхню поля, для того, щоб потім можна було якісно пройти передпосівними, посівними агрегатами. Це агрегат для одинного проходу, який має ширину 4 метри під трактори 340 кінських сил.
Серед такої кількості різноманітної техніки зацікавленість також викликав трактор на автопілоті, де в ролі водія виступає автономний навігатор. Не могла не перевірити, чи дійсно він їздить без ручного керування. Ну що, вирішила стати я механіком. Включаєш комп'ютер, так, Сергій?
Так, все вірно.
Виставляєш всі необхідні дані, так?
Так.
Музичку мені, будь ласка. Включаєш улюблену музику, все, техніка працює, а механік
А механізатор відпочиває.
відпочиває.
Ось вона відмінність вітчизняної та іноземної сільськогосподарської техніки. В сюжеті про битву титанів в програмі «Агробізнес» минулого вівторка ми дізналися, чому якість та інновації української техніки багато в чому поступаються закордонній. А на цьому заході зустріли національного виробника засобів захисту рослин компанію «Укравіт» і теж разом з ними зачепили тему якості та довіри українському виробнику, але цього разу не машинобудівного сегменту.
По-перше, ми національний виробник, але виробник, який постачає продукцію не тільки на український ринок, а вже і на ринок Молдови, і Грузії. А попереду ще. Це перше. Друге, давайте подивимося, звідки йде постачання складових до нашої продукції. З тих же самих місць і країн, що їх закупляють і світові лідери. Це Китай, це європейські ринки. Тобто ми на тих же самих фабриках купляємо ті ж самі складові. А виробництво в Україні тут вже йде за європейськими технологіями. Тому ми і сертифікуємо своє виробництво, тому що ми хочемо мати якісну продукцію світового рівня. Це виробляється на території України за допомогою фахових українських спеціалістів.
Отже, накаталися ми і надивилися за 3 дні наймасштабнішої агропромислової виставки в Україні. Попри всі економічні проблеми в країні та, вибачте, недолугу підтримку агропромислового сектору, аграрна галузь не тільки сама тримається і розвивається, а ще й дійсно підтримує економіку України. Агропромисловий комплекс забезпечує 12% ВВП країни, 40% валютних надходжень та 38% серед всього експорту українських товарів.